Людям, які працюють над відродженням духовності, компанія «МАЇС» подасть руку.
Група компаній «МАЇС» виступила генеральним спонсором та одним із організаторів першого міжнародного фестивалю «Вірафест» у Чигирині.
Я скажу, що тільки завдяки фірмі «МАЇС» ми маємо сьогодні цю чудову сцену, ми маємо ну, взагалі можливість так гарно виступати. Знаєте, я взагалі вважаю, що це першим ділом потрібно відновлювати духовність.
Вечора будемо поруч із вами, я Анжеліка Рудницька. І я би запрошувала всіх поближче до нас, тут уже тіні, вам буде не так спекотно.
Відновимо нашу духовність, відновимо тоді всю Україну.
Зіркові виконавці всеукраїнського та міжнародного рівня, екскурсії, майстер-класи з народних ремесел, флешмоби, фестиваль вуличної їжі, дегустація натурального соку прямого віджиму із яблук власного саду від генерального спонсора. І все це під відкритим небом Чигиринщини.
Сьогоднішній захід «Вірафест», ми не могли не підтримати цей захід. Тим більше, що організатор Наталія Володимирівна Нітовкіна – це людина, дуже великий патріот Чигиринщини. І вона робить все для того, щоб люди повірили в першу чергу в себе.
Я взагалі дуже щаслива. Я думаю, що це те зернятко, яке впаде в благодатну почву. І я дуже рада, що мене підтримав МАЇС, що мене підтримав Сергій Миколайович Терещук. Я дуже йому вдячна, тому що не було б його підтримки, вашої підтримки, цей би фестиваль не відбувся. Просто б не стояла ця сцена. Все. Нема сцени, нема концерту.
Відомий монастир на Україні завівся на краю Чигирина.
Окрасою першого дня фестивалю став виступ оперної співачки Олени Гребенюк у супроводі симфонічного оркестру Черкаської філармонії.
Дуже цікавий фестиваль, дуже приємне враження. Діточки гарно співають, дуже гарно співає Олена Гребенюк. Наразі ми чекаємо на Любоєвич. Хочемо ще більше вражень.
Апогеєм першого фестивального дня став виступ найбільш очікуваної гості – кращої православної співачки світу Дивни Любоєвич із Сербії.
Господи, сил с нами буди, и многого разве Тебе помощника скорых не имами. Господи, сил помилуй нас.
Вірафест – это нового формата фестиваль, мне кажется, который дает возможность, что такое духовная музыка. Люди думают, это скучно. Духовная музыка – это неприятно, не, не, неинтересно. Неправда. Это то, о чем поют сердце.
Only if I could listen,
Ви знаєте, я думаю, що цей фестиваль зробить ще одну велику справу. Він об'єднає українців. Тому що реально от на наш фестиваль заявилися колективи більше, чим з двадцяти міст України. І з півдня, і з півночі, з центру України, з заходу, сходу. Ви знаєте, мене просто оце бажання приймати участь в духовному фестивалі, воно мене потрясло.
Сьогодні виграє найкращий, звичайно. Ось і він буде на наступного року прикладом для інших колективів, що приїжджали до Чигиринщини, тому що Чигирин – це серце козаччини, це серце нашої України, і треба тут проводити фестивалі.
Колі суть неблагі твої ді утіхи, колі суть плачевні радості і сміхи, радості і сміхи.
Вразило те, що багато виконавців і автентичних, і академічних, і учбові хори, і солісти, і, і, а навіть кобзар є. Дуже прекрасна ідея, що всі ці люди збираються заради єдиної мети, мети, заради віри і віри в мирне і щасливе майбутнє нашої країни.
Кому-то придется все же принять удар на себя. Ну кто же ты, ну кто же герой сегодняшнего дня?
Я тут для того, щоб звернути увагу людей, щоб люди прийшли на фестиваль, просто так пересічний громадянин послухали такі речі. Я ж відпочила сьогодні на цьому фестивалі. Таке все дуже чисте, божественне, гарне.
Всі радісні, веселі і всі мають таке єднання, що ми такі українці. Радість така піднімається в серцях наших від того, що ще не вмерла Україна, ми ще живемо і слава Богу.
Я щаслива. Перший фестиваль «Віра Фест» відбувся.
Я в першу чергу хочу висловити слова вдячності всім учасникам фестивалю «Вірафест» за те, що ви дарували нам частинку своєї душі, свій талант. Дякую вам!
Член почесного журі, представник генерального спонсора дійства Таїсія Руснак передала спеціальні призи по тисячу гривень від генерального спонсора найсік компанії «МАЇС» конкурсантам Георгію Павлову, місто Київ, та Миколі Ніколаєнку, місто Чигирин. Натомість головний приз конкурсу п'ятдесят тисяч гривень здобув вокальний ансамбль «Многая літа», місто Київ.
Щастя усім, дай Бог, веселий сил, дай Бог, віри і сил, дай Бог, дай місту Чигирин, дай Бог, щоб всі були щасливі тут, зрозуміло?
Від генерального партнера VIRAfest, Тоня, ми тобі хочемо вручити соки Найсік, щоб твоя дитинка була здорова і щоб ти була здорова. І ще раз вітайте Тоня Матвієнко, величезне кохання, яким вона заповнює весь свій простір. Дякуємо!